Місто Ужгород. По місту протікає річка, яка називається Уж. І зі спостережень театрального риболова, початок весни, березень двадцять п'ятого року, день, погода така вся. І прямо-прямо перед театром, і це зараз наші глядачі бачать на кадрі, сидять два рибалки, закинули вудки в річку і, і рибалять. Співпадіння? Не думаю.
Ні.
Саме тим самим, майже тим самим, театральний риболов займається в рамках другого відкритого фестивалю «Драма сьогодення». Пане директоре фестивалю і директор-художній керівник театру братів Шерегіїв, пане Рудольфе, вітаю.
Добрий день.
Така, така в мене підводочка, риболовна підводочка, вполював рибалка щось, підійду після інтерв'ю, поцікавлюся, а, а, а те, що риболов вполював такий от фестиваль, це вже будемо говорити як факт. Фестиваль під час війни, отак взяли і вирішили започаткувати.
Е, власне, так, це наш не перший фестиваль під час війни, якщо говорити з дві тисячі чотирнадцятого року. У нас є ще фестиваль камерного театрального мистецтва на малій сцені, який ми проводимо, власне, в дні цвітіння сакур. І коли я зрозумів, що повномасштабне вторгнення, власне, всі театри знаходяться в якомусь такому сплячому режимі. Дивився, деякі театри випускають прем'єри, деякі театри змушені час від часу зупиняти перегляд вистав із-за тривог, із-за прильотів. В нас спокійніше, набагато спокійніше, власне, і ми намагалися випускати прем'єри, ми намагалися дивувати глядачів, але у нас дуже багато вимушених переселенців, люди, які, власне, глядачі театральні, які відвідували театри в різних містах України.
Угу.
І я подумав, чому б не зібрати ці театри тут, аби ці глядачі змогли побачити свої рідні театри на сцені нашого театру. Власне, так і виникла оця ідея в минулому році драма сьогодення цього міжнародного театрального фестивалю відкритого. І коли ми в минулому році його запускали, це була така бета-версія, було дуже багато випробувань, війна в першу чергу, багато хлопців щоденно новини про те, що лягають наші хлопці, завдячуючи яким ми можемо грати. І воно створювало таку певну напружену атмосферу фестивалю, хоча приїздили дуже відомі українські колективи.
І після фестивалю я посидів, подумав з командою, з оргкомітетом про те, що на наступний рік треба робити все ж таки міжнародний театральний фестиваль вже і робити його більш потужнішим, прикрашати фоє театру дотично до драми сьогодення.
Угу.
Тобто драма сьогодення, вона несе не лише, вона несе не лише назву фестивалю, а загалом е, часи, в яких ми живемо. І навіть коли закінчиться війна, коли ми переможемо, драма сьогодення, вона все одно буде актуальна, тому що Україна постійно відчуває певний натиск світовий, певні такі, навіть якщо беремо театральну площину, то цензура і всі ті речі, які впливають на театр, як би ми цього не хотіли, на український, власне, театр. І тому я вважаю, що саме в умовах війни робити фестиваль міжнародний, відкритий для України – це величезний плюс, це об'єднання театральних колективів, це зникає оцей шаблон периферійний театр. Власне, приїздять сюди національні театри, вони бачать, що ми так само, як і вони, працюємо, у нас хороший високий рівень, у нас хороші професійні актори, так само, як у них. Ну, просто нам, можливо, трош, трохи важче у зв'язку з тим, що у нас немає стовідсоткового фінансування за статус академічний. Тому є такі нюанси. Але якщо порівнювати театрально-мистецьку площину по якостям вистав, по якостям сценічного обладнання світлового і звукового, і мала сцена, і велика сцена, і сцена укриття, і сцена просто неба, і я ще хочу відкривати сцену укриття. Тому так, так, п'ять. І хочу робити, щоб у нас було сім ігрових майданчиків, тому що театр наш великий.
Тобто за днями тижня.
Так, так, так. Ну, власне, я е, досить довго працюю в цьому театрі. дев'ятнадцятий рік я працюю в цьому театрі. Я в ньому е, спочатку був актором, потім е, я відкривав оці сторінки великої сцени в Фейсбуці, в Інстаграмі, малої сцени, тому що нікому до цього діла не було. Кажу відверто, як є.
Угу.
Е, я займався продажем квитків на наші вистави. Я займався тим, що я розклеював по місту афіші. Я завжди казав всім нашим працівникам, всім своїм колегам про те, що Ужгород справді театральне місто. Воно не театральне лише із-за того, що люди не знають, що в Ужгороді працюючий театр. Тобто будівля є в центрі міста, на набережній, де, е, виходячи з вистави, як ви сказали, рибаки сидять, влітку, ну це просто е, ну, такий рядок е, неймовірних дядьків, жінок, які в цих резинових чоботях е, сидять і справді ловлять рибу, люди відпочивають, від, якось відхрещуються від тих подій, які, які відбуваються зараз в цей час.
Ми рибалок можемо не трогати, це просто така прив'язка була. Ви знаходитеся на трафіку. Ну, тут трішечки з, з, з театру почну говорити маркетинговою якоюсь термінологією. Це трафік. І, умовно кажучи, якщо б от театр був би на другій, там, на третій лінії, вам би А з точки зору менеджменту треба було б інвестувати додаткові ресурси на те, щоб людей, трафік оцей завести туди.
Угу. Так.
Ви отримуєте це в, в вигляді такого бонусу, в який вам не треба інвестувати свої зусилля. Трафік вже є. А, літо, ну, в принципі, я е, зимовий, зимовий Ужгород не пам'ятаю, був, не був, але неважливо, весь е, і літо, і осінь, і весна, тут трафік, тут люди, які прогулюються, відволікаються, зосереджуються, неважливо що.
Так.
І е, оце ситуативне рішення е, звернути і піти до театру, е, воно може бути. Їм просто треба, от те, що ви говорите, треба дати цей посил. Вони мають побачити, чи їм має в око вкинутися та афіша, чи щось в вікні, от його має там заманити, чи десь гучномовець якийсь, чи перформери з числа акторів, числа кого завгодно могли б виходити і до тієї вистави, от що там, наприклад, сьогодні у нас якась що, Кайдашева сім'я і Кайдашиха на воротях в червоних чоботях вже їх починає сварити, я вас всіх запам'ятала, хто без квиточка, наприклад. Ну, от. І це ситуативний такий імпульс, і люди такі, хм, ви кожну завершення кожної вистави в рамках фестивалю ви супроводжуєте закликом, заклик до дії, екшен, екшен, да? Будете спускатися, зайдіть, купіть квиток наступної вистави, так?
Так.
О! І те саме просто його винести за межі коробки театральної, а там трафік вже сформований. І він той, що із... Вони не, ну це ж люди не ті, які думають про шматочок хліба, да? В них базова потреба закрита, і вони готові. Ну, тобто для них це не проблема там вартість того квитка, навіть в партер, навіть в перший ряд, ну, тобто це нормально.
Так, так. Так. Так.
Їм треба підштовхнути, маленько підштовхнути. А хто вас підштовхнув до директорства? Ви ж тут весь цей час переговорили, переназвали всі свої іпостасі до цього.
Так.
Але зараз ми з вами говоримо як з директором, художнім керівником.
Хто, та, хто, хто чи що? Хто це, в принципі, і те, і те, і те, і те питання, це і є іменник.
А це вам видніше. Як, як, як була ситуація?
Власне, дивіться, ніхто, не було нікого, хто мені казав, що ти можеш посісти там, ти можеш якісь зміни зробити, чи ще щось. Що це внутрішній стержень, це характер.
Занадто довго наш театр знаходився в такому режимі сплячому, де ми де ніби й називалися театром, але грали одну виставу в місяць, на місяць, або навіть і рідше грали.
Mm.
Я пам'ятаю ті часи, коли ми їхали на гастролі по десять-двадцять днів, маючи при тому добових п'ятнадцять гривень. Грали не найкращий репертуар нашого театру, його демонстрували загалу українському глядачеві і поверталися з невисоко піднятим носом. Нам інколи було соромно за те, що ми робимо там, в Одесі, в Києві, Франківську, у Львові, будь-де в Су, на Сумщині.
Mm.
І тому довгий час я намагався це все змінити, будучи звичайним актором. Я ж просто повторююся, не хотів би, звичайно, повторитись про ці сторінки, які відкрив, про те, що я сам продавав ці квитки, про те, що я клеїв афіші, про те, про те, що я постійно спілкувався з глядачами. І навіть люди у Фейсбуці, в Інстаграмі, купуючи в мене квитки, тегали там Ганс Кіфер з вистави «Краще залишайся мертвим» продав нам квитки на виставу.
Mm-hmm. Mm-hmm.
От, були такі е, ці. І я розумів, що якщо я не захочу посісти, сісти в це крісло, чи не крісло, ну, чи посаду обійняти цю, для мене це не крісло, для мене це не шаблонна якась справа, для мене це рушійна сила, це лідер, який веде за собою колектив, команду. Це не якийсь там начальник, який буде розказувати, як має, правильно має театр працювати. Всі знають, як має театр працювати. Ми маємо дивувати. Люди приходять в театр за емоціями. Ми просто повинні їм наштовхнути на ці емоції, які ми хочемо від них побачити. А для цього має бути лідер, який правильно формує репертуарну політику, який знає, що зараз потрібно театру, який знає потреби театру, окрім адміністративної частини, господарської частини, творча частина. Те, за чим люди йдуть в театр. Спочатку я почав не з репертуарної політики, я почав з облагородження нашої території, з прибудинкової території. Розчистили чагарники, зробили сцену просто неба. Потім, на рахунок того, хотів би вам відповісти, того, що ви сказали, що як людей треба заманювати до театру. Ну, для того, аби люди знали, що в театрі відбувається, має бути репертуарна афіша хоча б. Правильно? Вона має висіти на фасаді театру.
Ну, було б непогано.
Так. І коли ми почали робити ці репертуарні афіші, було дуже темно. І в темну пору сюди молодь ходила до театру, на стіни театру просто пісяла. Відверто. Ну, для них це була просто вбиральня, величезна вбиральня в центрі міста. Що я зробив? триста шістдесят лампочок ми замінили. Поставити, поставили світильники. Зараз театр світить.
Угу.
І, та, вони...
Ми покажемо глядачам, як виглядає е, театр з підсвіткою.
І зараз та з іншої сторони Ужгороду, через річку, через міст можна помітити, що які події відбуватимуться в театрі. Це видно. Ці банера, вони світяться вночі. Потім ми почали працювати над внутрішнім сервісом. Тобто люди заходять до театру, вони ж не йдуть відразу до глядацької зали. Вони заходять через вестибюль, знімають свій верхній, верхній одяг, піднімаються сходами наверх, або ж відвідують вбиральні, де ми теж почали дуже інтенсивно прибирати, бо ну, це просто було Я навіть не хочу називати це, <laughs> мені просто не, зараз не, не, не заходять в голову ті слова, які би я би назвав наші вбиральні, які вони були до того часу, як я очолив цей театр.
Угу.
Другий поверх фоє, максимально радянський, просто дерев'яна оббивка. Задрипані ці от сідушки, де люди сідають, очікують початку виставу. Вистави. Нічого не відбувається, ніякої атмосфери. Люди не знають, про що буде йти вистава.
Угу.
Не було ні програмок, нічого. Просто така коричнево-сіра будівля, як зсередини, так ззовні. І люди приходили до вистави, в залі сиділо ну, двадцять-тридцять людей, ну п'ятдесят, ну інколи бувало сто. І ми це все змінили.
Це прям аншлаговий такий був наповнення, да, таке.
Це прям так, це, це було аншлаг. Для нас це було аншлаг, і ми раділи, ми щиро тому тішилися. І, і люди, ну, хоча люди, знаєте, любили.
А по Україні театральний бум був.
Так.
Ну і є, бум продовжується, але тут ситуація тепер ваша.
Так, і лю... при тому, що глядачі, вони любили нас, вони нас тегали весь час, вони про нас весь час писали, вони там якісь пропозиції писали, що б було б краще, якби ви це зробили. Ну, але чомусь не доходило це тодішньому керівництву і поза тодішньому керівництву. Вони це не розуміли, для них це не було таким важливим аспектом розвитку театру. Ми це все зробили, я скажу, в Ужгороді театральний бум. У нас прем'єра за прем'єрою, у нас дуже багато подій, окрім вистав, відбувається в приміщенні.
Так, давайте, давайте цифри називати. Ви за двадцять четвертий рік випустили скільки? Сім? Сім прем'єр?
Ні, за двадцять четвертий рік ми випустили дев'ять прем'єр, а за сезон тринадцять прем'єр.
Дев'ять.
Тому що є рік, а є театральний сезон, ви ж знаєте, воно ж відрізняється. Власне, зараз за двадцять п'ятий рік у нас четверта прем'єра буде «Кайдашева сім'я» двадцять сьомого березня в Міжнародний день театру.
Угу.
І я сподіваюся, я розумію, я чітко розумію, що цього разу у нас не буде тринадцять прем'єр, але десять буде прем'єр. Тому активна робота творчого колективу – це і є наповненість глядацької зали.
Тобто відповідь на запитання, що у вас з акторської гримерки е, в, в, на посаду е, керівника, да, це внутрішній неспокій. Да? Немає внутрішньої згоди з тим, що було, е, вплинути це акторськими засобами не, ну, не виходило, це інший інструментарій, інші можливості, е, тому треба було брати.
Так. Так.
Я чому це е, вирішив пройти? Тому що я, е, от зараз ви говорите, я згадую, е, була в Києві була, значить, якась круглий стіл, це називалося, театр критика, де сиділи, е, е, ну така умовна, там багато людей було, умовно була спільнота представників від театру, які кричали, що про нас ніхто не пише. Е, навпроти них сиділи е, представники медіа, які казали, нас ніде не публікують, і вони прям чули один одного, у них конструктивний діалог був такий.
Угу, угу.
І тоді Олег Вергеліс, він був спікером, якісь там незрозумілі запитання, і він передає мені теле, мікрофон, каже, розкажи, ти що з цього приводу думаєш. Я тоді, я, я ж, в мене немає театральної освіти, да, в мене менеджерська освіта, і я працював менеджером, продовжую, продовжую працювати менеджером. Маркетинг, це, оце, оце прям моє. Кажу, дивіться, скажіть мені, про всіх не пишуть чи про когось пишуть? Ну, про когось пишуть, окей. А, всіх не публікують, чи когось публікують? Ну, когось публікують. Кажу, які цифри? Давайте поговоримо про цифри. Давайте зрозуміємо, скільки... Я почав дуже прості запитання ставити. Кажу, окей, скільки у нас взагалі театрів в Україні? Що ти придумався? Багато. Ні, ні, багато, багато, то скільки багато?
Всі розуміють, що це багато, так.
От, і це до того, що ви кажете, всі знають, як має там будуватися робота в театрі. Я вам хочу сказати, що м, ні, от прям ні. На рівні теорії якоїсь такої відір, максимально відірваної від практики, спеціалісти всі.
Зрозуміло, це шаблонний вислів, який сприймають всі, і всі так гучно про це говорять. Тут мається на увазі, я не намагаюся шаблонно говорити, я не намагаюся когось закликати до чи нравственно когось чогось повчати. Я маю на увазі про те, що кожен керівник, він несе відповідальність за ту діяльність, яку він робить. І його, його стратегія розвитку театру, вона потім показується з часом, чи навіть в цей же час показується відвідуванням глядачів до театру. Якщо розглядати виключно театр як творчу площину, як мистецьку площину, де мають відбуватися класні вистави, це класно, але ми так можемо грати і в амфітеатрі.
Угу. Да, да, да.
Розумієте, там тоді не потрібна будівля театру, ми можемо просто випускати виставу за виставою, грати в амфітеатрі, поки гарна погода, грати круто, а зимою, та, та, а взимку будемо просто готувати нові прем'єри.
Площадний театр, будь ласка.
Але це ж не про це, та, але це ж не про це йдеться, розумієте?
Впадати в спячку.
Я, е, я з тих керівників, які чітко даю собі звіт, те, що я роблю. І я люблю помилятися.
Угу.
Ви не повірите, я страшенно люблю помилятися. Коли я помиляюся, я розумію, що я рухаюсь в правильному напрямку. А коли тобі здається, що ти вже просто Бог театру, ти там мельпомена, там, і ти знаєш, як воно працює, ніхто не знає, як театр працює. Сьогодні в тебе є глядачі, через рік в тебе не буде глядачів.
Угу.
Через два роки в тебе знову з'являться глядачі. І ти не будеш розуміти, якщо ти не будеш аналізувати, що саме ти зробив для того, аби повернути увагу глядача до театру, ти не зможеш рухати цим театром.
Угу.
Окрім того, відкидаємо площину глядачів, внутрішня політика театру, колектив, адміністрація театру, творчий персонал, господарські служби, цехи і все це решта. Їх треба також якось мотивувати. Коли ми почали робити тринадцять прем'єр, до мене почали підходити художники наші, кажуть, слухайте, Рудольф, ну, згідно е, Моєї посадової не більше трьох вистав я маю робити. Кажу, так, я розумію. Кажу, ну давайте будемо робити три вистави на рік і будемо знову, виходячи з цього приміщення, говорити ужгородцям, що ну вибачте, ну ми, ми не вміємо працювати. Кажу, або ми включаємось, вмикаємось і робимо це зараз, і потім пожинаємо там плоди слави, чи там, я не знаю, як ви це хочете всі називати, кажу. І будуть нас тегати, будуть про нас писати, будуть казати, блін, що ж там відбувається в цьому Ужгороді?
Угу.
Ужгороді, так як само, як зараз приїздять директори, художні керівники національних театрів, зі мною знайомляться, тиснемо руку і кажуть, де ти був раніше. Типу, ти починаєш нас дратувати.
Угу.
Я вам серйозно, я вам відверто, ти починаєш те робити, що ми хочемо, ми мусимо теж це робити, бо розуміємо, якщо ми це не зробимо, вся увага буде на тобі.
<laughs>
До тебе їздить ай сі ті ві, ес те бе, що ти таке робиш, що ти привертаєш цим увагу? А я кажу просто, я роблю це публічно. Все, що я роблю, я публікую у Фейсбуці. Я нічого не приховую. Приїздить до нас Ципіна, наприклад, чи приїздить до нас Садаклів, чи приїздить до нас Держипільський. Я про це пишу у Фейсбуці. Я говорю з Держипільським при колективі, я записую, мене фотографують, я це публікую, що зі мною говорив Ростислав Держипільський, директор, художній керівник, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, який підсвічував Санін, сам режисер фільм, культового фільму «Довбуш».
Так. Якого в цей момент підсвічував Санін. <laughs>
Розумієте, ну типу, цього могло й не бути.
Це могло бути, і ви б про це могли не розказати, ви б собі тихенько про це б там пишалися там всередині, і це
Ніхто про це. І моя сім'я б цим пишалася, але я хочу, щоб люди, глядачі бачили про те, що ми справді йдемо, крокуємо тими сходинками, аби стати топовим театром України. Я не кажу найкращим, але в топі списку цих найкращих. Я не знаю, які, які в нас найкращі театри. Ну, справді, я не знаю. Я за ці два роки своєї каденції, я...
кину посилання про а, театральна риболовля, про театри, що буде в описі, там можна буде почитати після того, як дослухаєте наше інтерв'ю.
Та, я впродовж цих двох років, окрім того, що я відвідував театри Європейського Союзу, я почав їздити українськими театрами. Багато театрів об'їздив, передивився купу їхніх вистав. Е, вистави чудові, обслуговування не дуже. Або ж навпаки, обслуговування хороше глядачів, вистави ну не дуже. Або ж невдалий режисер, або ж невдалий матеріал взяли для постановки. І це теж дилема для художнього керівника.
Угу.
Він відповідає за репертуарну політику. Хто б там не був, там головний режисер, чи там адміністратори, чи заступники директора, все одно директор бере на себе цю відповідальність. Бо якщо буде провальна вистава, ну, наприклад, прийде там перша вистава «Аншлаг», люди напишуть, блін, друзі, ми не розуміємо, про що йдеться мова, буде менше глядачів, лише директор нестиме відповідальність. Чому? Чому він обрав цей матеріал? Чи чому не ті актори задіяні, чи чому він запросив саме цього режисера?
Угу.
Всі питання ставлять директору. Більше нікому. Тому тут питання таке, я м, Я настільки люблю наш театр, що я завжди його вважаю найкращим. Завжди. Це як моя, моя дружина це знає, діти мої знають, що театр – це мій перший дім. І коли ти настільки любиш свою роботу, і ти її ставиш завжди на перше місце, вона тобі стає не роботою, а твоєю домівкою, твоєю, твоєю, твоїм будинком, в якому ти проживаєш, і цей колектив, він стає твоєю сім'єю, і ти намагаєшся розуміти проблеми кожного. До мене приходять кожен день. Жалкуються, хтось там не жалкується, в кожного купа різних проблем сімейних.
Mm.
І окрім того, що я думаю, що би ми завтра поставили, чи якого режисера запросити, я намагаюся слухати кожного, тому що я розумію, якщо я втрачу цей контакт з колективом, їм стане нецікаво працювати в тій атмосфері, яку створюю їм я. Це буде недовіра колективу до директора. І тоді для чого мені очолювати цей театр? Лише для того, щоб писати публікації, чи все ж таки краще налагоджувати оці стосунки з колективом, бути однією великою сім'єю? В сім'ї теж о, не всі один одного дуже люблять, але є повага. Коли є повага, в Кайдашевій сім'ї взагалі це окрема історія.
Особливо в Кайдашевій сім'ї. <laughs>
Це... Тому е, в мене бачення таке, можливо, хтось каже занадто молодий, можливо, хтось каже занадто імпульсивний, там, радикальним мене називають, там, психом, я не знаю, будь-як мене називають. Ну, я такий, який я є. Це моє бачення розвитку театру. Я не будую плани, в мене є стратегія. В кожній стратегії є купа окремих підпунктів, де можна будувати плани, щоб виконати оцю стратегічну цю лінію. Тому задавайте ще питання.
Ні, так, ну, мені дуже резонує. Тобто я, е, яким тільки мене радикальним не називають, <laughs>
<laughs> Я знаю, я, я, я читав, я читав. Я читав. Власне, тому я вам і казав, чому я вас запросив в члени журі, тому що мені імпонують люди, які не бояться говорити те, що в них в голові, те, що перед <laughs> Ні, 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 я от так.
а я вас відмовляв, може не треба? <laughs> Ні, ні, треба, треба. То я е, всіх, ну це навіть давайте так, це не умовно, а я от прям е, керівників, з кимось спілкуємося, з кимось менше спілкуємося театральним, е, я їх всіх е, розділив на дві категорії. Тим, кому зручно просто сидіти в керівному кріслі, і інші, оті непосидючі. І от зараз е, навіть попри те, що ви зараз сидите, але ви не сидите, вас колотить, вас колотить.
Так, мене, так, так, я, я не можу сидіти, так.
<laughs> От, і, ну, я не знаю, що у нас хіба що вітальна зустріч пройшла в вашому директорському кабінеті, ми і все, і завелось, і понеслось.
п'ятнадцять хвилин. <laughs> Так, так, так.
Що там, отут, отут в мене буде оце, а тут от оце вже є, а тут ми зробили, а тут ми оце... І це, це, це якийсь шалений тиждень, фестивальний шалений тиждень. Те, що є зустріч з театрами, з виставами інших міст, інших країн, все ж таки фокус, фокус вашого фестивалю в тому, що ви, ви конкретно як керівник, ви конкретно як театр, ви конкретно як Ужгород, це такий епіцентр, який прямо завойовуєте, ви, ви не випрошуєте, ви кажете, шановні, ви або підтягуєтеся і колотіться десь в нашому напрямку, але або все, вся увага до, до нас. Ну і що робити, що столичні прем'єри трішечки медійно, медійно вони десь на, на другій цій сторінці відносно того, що відбувається на сьогоднішній день в Ужгороді. Суб'єктивно, напишіть мені про це, да, суб'єктивно, але в мене, в, ме, в моїй бульбашці це так. У Рудольфа в стрічці виглядає це все так само. Драма сьогодення.